11 грудня зустрінуться понад 30 держав коаліції охочих. Країни-учасниці мають узгодити механізми майбутніх гарантій безпеки для України. Йдеться і про узгодження фундаментального документа з 20 пунктів, що визначає параметри завершення війни. Його Україна готується передати США. Сьогодні відомо, що передала, і відомо на цю мить, що кажуть про це в Брюсселі, розповість Тетяна Висоцька, вона з нами на прямому зв'язку. Вітаємо тебе, Тетяно. Тож, які ключові рішення очікують ухвалити країни-учасниці коаліції і що означають ці гарантії безпеки для України практично?
Ну, власне, саме гарантіями безпеки опікується коаліція охочих, яка дійсно нараховує понад 30 держав та міжнародних інституцій. І сьогодні відбудеться її засідання. Ще поки що невідомо о котрій, тому що поки що ще йде якась підготовча робота. Ми орієнтуємося на лідерів держав і на їх графіки, тож вже дуже скоро буде відомо щодо цієї зустрічі. Наскільки тут в Брюсселі ми обізнані з процесом, то гарантії безпеки для України вже майже готові, за виключенням ключового, як будуть діяти союзники України у разі повторного нападу Путіна. Ці моменти ще проговорюються, і так само, звісно, проговорюється можливість розміщення на території України військових, які будуть представляти або якісь об'єднані миротворчі сили, або кожну окрему державу, яка входить до коаліції охочих. Ці питання ще знаходяться у процесі вирішення, тож сьогодні будемо дивитися, які будуть зроблені заяви, можливо, просунуться вперед, бо до кінця року хочуть наші партнери напрацювати все ж гарантії безпеки для України. І ще один момент, яким опікується сьогодні і, власне, протягом усього наступного тижня також у Брюсселі, це інші гарантії безпеки, фінансові, фінансування України на 2026-2027 роки. Про це говорять сьогодні, вчора, завтра і в неділю дипломати держав Європейського Союзу. Про це говоритимуть завтра міністри економіки та фінансів на засіданні Ради ЄС з питань економіки та фінансів. Про це говоритимуть в понеділок міністри закордонних справ і, як апогей, у четвер лідери держав ЄС будуть приймати рішення щодо фінансування України і чи будуть все-таки передані Україні російські заморожені активи. Тож також тримаємо на пульсі руки і слідкуємо за новинами і чекаємо хороших новин у цьому напрямку також. Студія.
Наскільки, Тетяно, узгодженою на сьогодні виглядає позиція партнерів, якщо говорити про пункти українського плану завершення війни? Чи є якісь розбіжності серед учасників коаліції охочих?
Ну, насправді, саме от якраз питання розміщення військ і питання гарантій безпеки силової на випадок російського нападу, це найбільш такі якби питання, які потребують обговорення. Немає чітких заяв з боку кожної окремої держави, за що вони виступають і проти чого вони виступають, тому що зараз перемовини тривають і на технічному рівні, і на найвищому рівні, і тому політики уникають чітко казати, що ось ми, наприклад, держава Франція хочемо те, ми держава Німеччина хочемо інше. Що відомо, що Україні хочуть надати гарантії безпеки як на суші, так і в повітрі, і на морі. Щодо повітря дуже розраховують на Сполучені Штати, які, окрім того, що можуть надати певні гарантії щодо патрулювання повітряного простору України, нагляду за повітряним простором України, надання, знову ж таки, розвідувальних даних, це все очікують від США, але поки що також фінальної відповіді немає, не можна сказати, чи так, чи ні, чи в якому форматі Сполучені Штати будуть брати участь. І ще важливий момент, що Туреччина, як держава, яка, власне, дуже зацікавлена в регіоні Чорного моря, вона грає велику роль у підготовці гарантій безпеки для України саме на морі, у Чорному морі. Також про це дуже скоро будуть лунати більш детальні заяви. Але поки що все знаходиться на рівні перемовин, все дуже динамічно змінюється, і кожну годину можуть бути якісь додаткові новини, тож слідкуємо за ними.
Дякуємо тобі, Тетяно. З нами була Тетяна Висоцька з Брюсселя. Вона стежитиме сьогодні за зустрічю коаліції охочих, яка відбудеться у другій половині дня.